Добрий день! Ми продовжуємо роботу над першою сесією дві тисячі двадцять чотири. Зараз ми будемо займатися номером дванадцять. Читаю мову. В арифметичній прогресії А Н відомо, що А шість мінус А один дорівнює мінус тридцять. Обчисліть значення виразу А шість мінус А чотири. Нагадую всім, що таке арифметична прогресія. Якщо у нас перший член А один, то А два це А один плюс якесь число Б. А три це у нас А два плюс Б. Якщо ми замість А два підставляємо А один плюс Б, у нас виходить, що А три у нас дорівнює А один плюс два Б. Аналогічно А чотири ми розв'язуємо, виходить, що це А один плюс три Б. А п'ять у нас А один плюс чотири Б. А шість це у нас А один плюс п'ять Б. І так далі. І так далі. Тепер ще раз, що нам дано? Нам дано, що А шість мінус А один дорівнює мінус тридцять. Значить, звідси А один переносимо в іншу частину, знак змінюється на протилежний, А шість дорівнює А один мінус тридцять. Було мінус А один, стало А один. А шість дорівнює А один мінус тридцять. Тепер Б дорівнює мінус тридцять поділити на п'ять, тому що у нас А шість дорівнює А один плюс п'ять Б. А шість дорівнює А один плюс п'ять Б, А шість дорівнює А один мінус тридцять. Значить, ось це у нас мінус тридцять. Звідси я знаходжу, що Б це мінус тридцять поділити на п'ять, Б дорівнює мінус шість. Рухаємося далі. Що ми робимо? У нас, у нас, у нас, у нас А шість мінус А чотири потрібно знайти. Значить, замість А шість я підставляю А один плюс п'ять Б. Ставлю мінус і щоб не заплутатися, поки що пишу мінус і в дужках. Замість А чотири я ставлю А один плюс три Б. Тепер відкриваю дужки, в мене виходить А один плюс п'ять Б мінус А один мінус три Б. А один і мінус А один скорочуються. У нас залишається п'ять Б мінус три Б, це два Б. два Б, замість Б я ставлю те, що у нас вийшло мінус шість. два помножити на мінус шість – це мінус дванадцять. Наша відповідь мінус дванадцять, пункт Б. Дякую за увагу. Сподіваюсь, що вам було зрозуміло. До побачення.